Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі. Сьогодні готуємо баклажани як чіпси по-іспанськи. Отже, баклажани нарізаємо слайсами два-три міліметри. Мені зручніше це було робити ножем, ніж терти їх на терку. Так вони виходили гарніші кружечки і рівніші. Всі баклажани складаю в одну посудину і перемішую з пів чайної ложки солі. Якщо дасте трошки більше солі, нічого страшного, потім можна їх промити. Баклажани залишаємо в солі на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони пустили сік. Тим часом ставимо пательню, наливаємо на пательню грам сто олії і добре її розігріваємо. Тим часом від баклажанів зціжуємо сік і викладаємо їх на паперовий рушничок. Якщо не промиваємо або промиємо, і так само на паперовий рушничок і обсушуємо. Готуємо паніровку. Це дуже просто і незвично. Пів шклянки молока, паніровка в нас, і пів шклянки муки. Спочатку баклажан обмакуємо молоко, а потім муку. Гарно зі всіх сторін. Мені це зручніше було робити потім просто рукою. Баклажан я кілька помістила в молоко і брала і обвалювала з двох сторін в муці. І так от справа пішла набагато швидше. Баклажани підсмажуємо з двох сторін до коричневої скоринки і подаємо соусом аліолі або яким вас смакує.